Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось новини для України Експрес. Давайте подивимось розслідування, скандал в енергетиці, що взагалі відбувається, чому так різко почали спливати всі ці схеми енергетичні, інші, корупційні, до цього довго все це замовчувалось. Чи я казала, що буде на листопад якесь викриття, будуть зміни при владі, будуть зміни в оточенні, і у військових будуть зміни. Що перше нам іде, мої хороші? Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, натискаючи кнопочку «Спонсорувати». Спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етерах. Що перше нам іде? Дуже хитра схема насправді, тому що треба когось, перша карта вбивця, просто прибрати людей. Зробити так, щоб інші якісь питання стали невидимими. Покращиться ситуація, що стосується розкрадань, це однозначно. Але тут дуже все хитро. Тут люди уникнуть відповідальності. Так, можуть. Час будуть тягнути, таке відчуття, що щоб про когось забули. Ну і карта відкуп. Зрозуміли, да, що тут казати. Тобто можуть порішати. Можуть порішати. Чому взагалі почались такі розслідування зараз? Почали їх анонсувати, розкривати, відкривати. Пішла охота, охота, полювання, да, якщо правильно. Бо є вказівки. Мені таке відчуття, що це хтось робить зі страху, що приберуть його, ну, якби бий, щоб боялися, і роби це першим. Це не якийсь час. Це зовсім не якийсь час. Давайте далі подивимось, у нас є велике питання щодо військових і щодо того, давайте, просто не всі фрази пропускає YouTube. Давайте зараз так. Забезпечення військових. Давайте так, Донецьк. Донецький напрямок. Чому він сиплеться? Внутрішня, да, причина. Тому що ворог є великий, дійсно. Тому що на горе очі закривають. Ну, є вихід з цієї ситуації. Він там щось підривати буде нам, зривати. Є вихід з цієї ситуації. Але знову ж показує, що ми будемо намагатись через це карта рутина, да? Карта того, що це дуже довго приймаються рішення.
Що нам холоди принесуть, зима що принесе? Навчимось виживати, можемо десь відступитись. Дивні будуть накази. Дивні будуть накази, дивні будуть події. Що з забезпеченням військових на Донецькому? У, будуть тут розслідування, будуть. Тут хтось буде такий, знаєте, зловживати не тільки посадою, а чимось ще важким зловживати. Тут якусь людину викриють, яка, ну, має погані звички. Дуже погані. Що з забезпеченням військових на Донецькому напрямку? Я б, знаєте, пошуткувала, бачимо це забезпечення тільки у вісні, але ну, це не шутка, да? Не хочуть діяти. Воно є. Але треба, знаєте, всіх трусити, щоб щось не дали. Що з забезпеченням війська в цілому армії? Чи буде вона забезпечена, яка йде перспектива? Є проблеми. Є проблеми. Таке відчуття, що якісь гроші переспрямують з армії, наприклад, на відновлення енергетики. Будуть дуже вони розділяти в своїх думках, скільки фінансувати, що саме фінансувати. Тут ціла група людей буде. Дві жінки, чоловік. Будуть якісь, будуть крутитись якісь схеми, причому такі прям під носом. Може бути якийсь скандал про те, що там, наприклад, військові це закупили, а списали, м- нібито держава це купила. Таке буває. Я, знаєте, в цьому житті вже нічому не дивуюсь. Я завжди думала, що мене вже нема чим здивувати. Ну, продовжується, продовжується. Енергетика. Обстріли, що буде відбуватися в Україні. Давайте подивимось. Цілі передбачувані. Доведеться десь виїжджати навіть. Люди не то, що будуть думати, і на якийсь час доведеться виїжджати. Тут не тільки прифронтові. Дивіться, він буде бити ті, ті ж самі цілі, вони вже передбачувані. Тільки що бити він буде якось трансформовано. Таке світло буде, тепло буде.
Буде, але от нічні атаки будуть нас дуже сильно а, діставати. Він як буде з декількох боків заходити, з декількох напрямків. Ресурси, забезпечення, світло, що буде відбуватись? Якщо ви хочете якесь питання задати політичне, можете написати під відео, потім подивлюсь і включу якісь питання в наступний бліц. Ну, дивіться, зараз от все одно показує, хоча ніхто про це не говорить, зараз все одно піде розмова про давай поговоримо про якісь збори, чомусь збори, я так думаю, зберемось, поговоримо. Давай поговоримо про мир. Провокації на атомних станціях, це однозначно. Вибухи будуть і поруч, і на територіях. Це тиск, це так, ну, такого плану тиск. І на нього треба зважати, бо якщо ми зараз нічого не зробимо, він може не саму станцію вибити, він як буде близько до цього бити, до них, бити, бити, і потім все одно прийде, от, якщо буде якась проблема з атомними, тоді прийде інший блекаут, розумієте? Ну, карта мага йде, ми в курсі, що таке може бути. А що ми будемо робити, коли буде суцільний блекаут? Ну, наприклад. Я не відчуваю паніки. Давайте я вам чесно скажу, я не відчуваю якогось страху. Якби щось було прям сильно патове найближчий період, то я думаю, воно резонувало і трошки інакше проглядалось. Якщо буде зовсім патова ситуація, як це бачать керівники? А є де попросити допомоги, вони вважають. Хоча за карту дурня нам її так швидко не нададуть. Вони думають, що все зможуть вирішити, тому ні, за карту зірка не все зможуть вирішити, не так швидко, як хотілося б. Дивіться, тут ми не можемо ніяк на це вплинути. Можемо тільки потурбуватися самі про себе. Тримаємось.